Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо ось таку от наочну модель інтерференції двох хвиль. Що ми бачимо на екрані? Що є два джерела хвиль. Ось одна точка, звідки генерується хвиля, і друга точка, звідки також генерується хвиля. Дві різні точки в даній анімації не вказуються, і ми не будемо акцентувати увагу, яким чином ми утворюємо. Ці дві хвилі є когерентні, їх одинакова частота і сталий зсув фаз. Тому як ми це отримуємо в даній анімації, неважливо. Суть те, що ми маємо. Ми маємо дві когерентні хвилі, які йдуть певній відстані. Ось тут перша хвиля проходить відстань D1, друга проходить відстань D2, і в точці А вони сходяться. Сходяться і маємо в кінці результат накладання, який відображається ось тут окремо ось такою анімацією. І за таких обставин, як ми бачимо зараз, ось тут ще відображаються кульки, які коливаються у напрямку перпендикулярному до напрямку поширення хвилі, що підкреслює, що ці хвилі є поперечні. Ось, і ось тут ми бачимо в точці А, як коливаються кульки, і це коливання є синфазне, тобто вони коливаються в одинакових фазах. Бачимо, що дві хвилі приходять в дану точку одночасно від двох джерел пагорбами то западинами, пагорбами то западинами. В результаті накладання ми бачимо результуюче підсилення. Ну і ось тут знизу є відображена формула умови максимуму. Дельта D. Дельта D – це є різниця ходу. D1 мінус D2, D1 мінус D2. Дельта D – це різниця ходу. D1 мінус D2. Ну, може бути D2 мінус D1, або ось тут взяти по модулю, ось цю різницю взяти по модулю. Ну, як отут на малюнку відображено, то бачимо, що D1, так якби на перший погляд, ну, менше, ніж D2. Тому ця от різниця ніби має бути знаком мінус. Ну, але це знову ж таки відображення анімації. Не суть в цьому. Отже, це різниця ходу. Різниця ходу показує, наскільки відрізняється шлях, який проходять обидві хвилі.
Ось, і для того, щоб ось тут був ось такий максимум, як ми бачимо, то треба, щоб в різниці ходу вкладалося ціле число довжин хвиль. Лямбда – це є довжина хвилі, ось даної, яка ось тут поширюється. Ну, а К – це ціле число, починаючи від нуля. К може приймати значення 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. 0 відповідає тому випадку, що D1 і D2 одинакові, і різниця ходу дорівнює 0. Ну, а К дорівнює 1, це означає, що у різниці ходу вкладається лише одна довжина хвилі. Коли К дорівнює 2, відповідно, дві довжини хвилі, 3, 4, 5 і так далі. Це є умова максимуму коливань, тобто результату накладання, повне підсилення. Ось тут ми бачимо повне підсилення. Це те, що в різниці ходу в нас складалося ціле число довжин хвиль. І в дану точку коливання приходили, в одинакових фазах. Тоді ми будемо мати максимум в даній точці. Тепер розглянемо іншу ситуацію. Ось інша ситуація. Бачимо, що у нас тут змінилося. Змінилося розташування точки випромінювання другого джерела. Ось вона перемістилася сюди. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що в дану точку, де у нас відбувається накладання хвиль, тепер же наші точки коливаються в протилежних фазах. І якщо це так, в протилежних фазах, то ми бачимо результат накладання. Ми бачимо, що дана кулька, ось тут ніяк себе не поводить, вона не рухається. Ну, це природньо, того, що ми маємо внаслідок того, що тут коливання приходять в різних фазах, повне гасіння. А це умова мінімуму. Так от, така умова мінімуму буде виконуватися от за такої умови, як ось тут показано, коли в різниці входу буде вкладатися непарне число половинок довжин хвиль. Ось 2К плюс 1. Знову ж таки, К може набувати значень від 0 і далі цілі числа 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. Якщо в нас тут К дорівнює 0, то у нас виходить, що 2 на 0 – 0, тут одиничка, 1 друга. Тобто, коли К дорівнює 0, виходить, що в різниці ходу вкладається одна половинка довжини хвилі. Ну і так далі. Якщо К дорівнює 1, тоді виходить, що у різниці ходу вкладається 3 половинки довжини хвилі.
Ну і так далі. І за таких умов у нас буде в даній точці повне гасіння. Точка, кулька дана у нас не коливається. Результат накладання. Ось така модель, яка, в принципі, дає можливість уявити, сприйняти візуально, наочно, як саме відбувається максимальне підсилення і послаблення внаслідок інтерференції хвиль. На цьому все. До зустрічі!